Хто для тебе є Ісус?
Ісус Христос, ну, це мій приклад для наслідування, напевно, це моє натхнення. Мені дуже подобається текст «Будьте досконалі, як я». І мені справді хочеться його більше і більше взнавати, щоб бути схожою на нього. Хоча до кінця, звісно, я не уявляю, який він.
Для мене це приклад чоловіка, який зміг. Який зміг просто в усіх сферах життя і пройшовши через всі ці випробування, він зміг.
Ну, напевно, Ісус для мене є це друг, мій Спаситель, Господь і підтримка.
Для мене Ісус – це є той, хто ніколи не підводить, хто є вірний завжди, і той, хто ніколи не зрадить, і той, хто обіцяв, не залишу і не покину.
Cristo para minha família é tudo, foi quem me salvou em períodos difíceis e me ajudou a salvar muitos irmãos brasileiros e até colombianos e ucranianos aqui na guerra.
Ісус для мене в першу чергу це є дуже велика підтримка, це є справді друг і консультант, такий, який все розуміє, який все знає, який дуже-дуже любить.
Ісус для мене є, в першу чергу сьогодні це друг. Він змінив моє світобачення, він змінив і змінює по сьогоднішній день це мій характер і ставлення до ближніх людей навколо мене, для моєї сім'ї, моїх рідних і не тільки.
Це цікаве питання і, напевно, що важливе для кожного. Для мене воно важливе тим, що Ісус в першу чергу для мене є другом. Ось я можу з ним спілкуватися більше, ніж з будь-ким на землі. У мене немає з ним секретів. Знаю, що він помер за мене. І ось такому другові я готовий довіряти.
А хто Ісус для тебе?